Новорічні свята – це час щедрих столів і багатоденних застіль, коли салати живуть на столі кілька днів, а алкоголь стає частиною щоденного меню. А також це сорбенти, ферменти і щось для печінки. За короткий період організм отримує навантаження співмірне з тижнями інтенсивного харчування. Жирні страви, солодке та спиртне перевантажують печінку, шлунок і серцево-судинну систему.
Якщо ми переїдаємо значну кількість їжі, тобто для того, щоб цю їжу перетравити, нашому організму потрібні ресурс, сили. Тобто нам потрібно, щоб в першу чергу, чим більш ми здорові, тим все-таки краще травлення в нас працює. Але завжди є цей момент, що для того, щоб перетравити велику кількість їжі, нам потрібно відповідно достатня кількість ферменту, яка виробляється, плюс навіть якщо підшлункова залоза у нас ідеально працює, все рівно, коли ми її настільки навантажуємо, вона не справляється, тоді ми відчуваємо ці дуже неприємні, дискомфортні речі, це там здуття, відповідно важкість, чи вартує це переїдання потім цього дискомфорту.
Якщо здоровий шлунок ще може впоратися з надмірною кількістю їжі, то для людей із хронічними захворюваннями це може закінчитись лікарняною палатою.
Це є там пацієнти із цукровим діабетом, для яких це переїдання взагалі може бути відповідно таким дуже ризикованим, оскільки це може бути високий скачок цукру відповідно в крові, це може бути ця гіперглікемія, яка призводить до своїх наслідків. Це пацієнти із проблемою печінки, жовчного міхура, підшлункової залози, коли в нас сама проблема із травленням відповідно цього всього. Тобто це може бути загострення, наприклад, якщо пацієнт має там захворювання жовчовивідних шляхів і має якийсь там умовно там хронічний холецистит або має камінчики, щоб спровокувати собі на святкові дні гострий холецистит, ну це того не вартує. Знову ж таки, загострення хронічного панкреатиту, тобто ми ризикуємо загострити свої хронічні захворювання.
Є ще одна прихована, але не менш небезпечна загроза святкового столу. І це звичайна кухонна сіль. У нормі ми маємо споживати не більше п'яти грамів на добу. Це одна чайна ложка без гірки з урахуванням усієї їжі. Втім, українці в середньому вживають удвічі більше, близько дванадцяти грамів щодня. І так постійно, а у святкові дні ця цифра зростає ще більше. Для прикладу, одна тарілка олів'є до двох грамів солі, порція оселедця під шубою ще понад два, кілька шматків ковбаси і солоні огірки і маємо півтори-дві добові норми солі лише за один вечір. Найбільше солі ми споживаємо непомітно з ковбасами, соусами та готовими продуктами. Алкоголь додатково підсилює цей ефект, затримуючи рідину в організмі. Саме тому після застіль люди часто прокидаються з набряками та поганим самопочуттям. Водночас сіль не абсолютне зло, вона містить натрій, який підтримує баланс рідини, забезпечує проведення нервових імпульсів, роботу м'язів і серцевий ритм. Але надлишок солі перетворює користь на шкоду, підвищує артеріальний тиск і збільшує ризик інфарктів та інсультів. Тож висновок простий і незмінний – їсти можна все, але в міру. Та якщо навіть організму вдасться впоратись з наслідками переїдання, то від отруєння він захисту не має.
Кожен продукт має свій термін зберігання і свій термін придатності.
І переважно ці терміни, що ми добре знаємо, вони мають при правильному зберіганні, тобто вони мають навіть свій термін, зберігаючись у холодильнику. А якщо ми їх ставимо на святковий стіл, відповідно, температура за святковим столом точно не є така, як в холодильнику, плюс це відкрите середовище, тобто воно не є ні завакуумоване, ні накрите. Воно, будь-які такі продукти є ризикованими для споживання в наступні дні. Особливо, якщо ми говоримо відповідно про майонезні, так як ми наголосили, продукти, або якщо ми говоримо про сиру продукцію, тобто відповідно риба, сиров'ялені відповідно продукти, вони несуть більшу загрозу для пацієнта.
Тож під час новорічних святкувань для медиків роботи лише більшає, адже кількість звернень по медичну допомогу зростає.
Це можуть бути загострення хронічних захворювань, можуть бути гострий панкреатит, гострий холецистит, може бути гостра алкогольна інтоксикація. Також часто такі стани на новорічні свята трапляються. Молоді люди також поступають з гострими шлунково-кишковими захворюваннями. Дуже різні, різноманітні випадки.
Іноді наслідки святкового переїдання та алкоголю можуть бути критичними для здоров'я пацієнта.
Застілля може призводити до надзвичайно небезпечних наслідків. Зокрема, в нас на чергуванні був випадок чоловіка, який безперервно блював після застілля, і внаслідок чого ми діагностували йому розрив стравоходу, що є дуже небезпечним станом для здоров'я людини і потребує інтенсивного спостереження. І цей чоловік був госпіталізований в реанімаційне відділення.
Та якщо шлунок хоча б дає ознаки, які неможливо пропустити, адже самопочуття людини погіршується, то про печінку навіть ніхто й не згадує, адже цей орган не болить. І ця супергероїня сама намагається побороти наслідки переїдання та алкогольної інтоксикації.
Одноразовий вплив поганого результату не мав би принести. Але одноразовий вплив веде до порушення власної дисципліни і до порушення режиму, до того, що виникає бажання в подальшому зловживати, зловживати, і це призводить до таких захворювань, які можуть призвести до цирозу печінки.
Незбалансований та некорисний раціон рано чи пізно призведе до того, що організм більше не зможе справлятися з надлишком калорій, цукру і жирів.
Ця їда жирна, смажена, копчена, гостра, солодощі і алкоголь, вони призводять до розвитку в майбутньому метаболічно асоційованих захворювань, які ведуть до гіпертонічної хвороби пацієнта, ведуть до ожиріння, ведуть до цукрового цукрового діабету. І п'ятнадцять відсотків пацієнтів із ен а еф ел ді, тобто із метаболічно асоційованим захворюванням печінки, можуть мати в подальшому цироз, який може призвести до трансплантації печінки. Це треба тривалий час протягом багатьох років. Це не відбудеться за один рік. Тобто, але я навіть от зараз пригадую, у нас є пацієнт, який стоїть на листу очікування, який дуже наочний приклад, який, власне, Був худим, потім в подальшому він почав неправильно харчуватися, вплив їди гострої, смаженої, копченої, він з вісімдесяти кілограмів почав важити сто двадцять п'ять кілограмів, і це тривало років п'ять-шість, потім він похудав, але воно своє зробило на печінку, і в результаті метаболічно асоційованого захворювання в нього розвинувся фіброз четвертого ступеня, який є цирозом, і він зараз стоїть у нас на листі очікування на трансплантацію печінки.
І це не рідкість, адже саме печінка є одним із найчастіше трансплантованих органів. І окрім того, що її вбиває алкоголь, не забуваємо, що він ще є причиною Д Т П. Адже Львівська область регулярно входить до числа регіонів із найбільшою кількістю зафіксованих правопорушень за керування авто у нетверезому стані. Лише за десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року це шістсот дорожньо-транспортних пригод. Також це провокує конфлікти, травми тощо.
Часто поступають молоді люди, наприклад, в стані алкогольного сп'яніння, з ножовими пораненнями, з вогнепальними пораненнями також, що актуально у військовий час. Надзвичайно важливим є те, щоб якщо ви вже вживаєте алкоголь, то, звичайно, ви вживаєте алкоголь відповідної якості. Якщо людина буде вживати алкоголь неякісний або сурогати алкоголю, відповідно, це загрожує розвитком гострої ниркової недостатності, а інколи навіть смертю.
Не забувайте, що ваше здоров'я під вашим контролем. Святкуйте розумно, дотримуйтесь міри, і тоді радість свят не обернеться проблемами для здоров'я.